Розвитком підприємницького духу та практики серед українських ай ті-студентів опікуватимуться проєкти Є С програми «Темпус». Серед його учасників знані європейські компанії, які інтегрували класичні ринкові підходи із можливостями інформаційних мереж. З українського боку в проєкті беруть участь п'ять університетів та кращі конструкторські бюро. Днями учасники проєкту зустрілися в Києві. Одним із його завдань є формування національного стандарту магістра із інженерії програмного забезпечення. Це означає, що випускники із ай ті-спеціальностей зможуть самостійно просувати власні інновації на цьому конкурентному ринку.
Інноваційний та підприємницький підхід до власної діяльності – основна мета проекту, що стимулюватиме українських студентів із інформаційних технологій.
Цілі проекту полягають у розробці віртуального інноваційного простору на основі соціальних технологій для підтримки контактів і полегшення передачі знань між усіма учасниками, вплив на національні стандарти для ай ті-освіти в Україні та на розробку і впровадження нових курсів з ай ті-інновацій та підприємництва.
Українські програмісти мають славу висококласних по всьому світові, але часто розробники не можуть заявити про себе бізнесу чи не єдиному джерелу інвестицій. Координатором проекту є шведський Лінеус університет. Нагодою поділитися кращим досвідом стануть тренінги на території України та Швеції.
Ми координуємо цей проект, тому що нам є чим поділитися. Ми маємо великий досвід співпраці з бізнесом. Коли до нас звертаються компанії, ми сідаємо і обговорюємо, яких ідей щодо проекту вони чекають від нас. Далі ми намагаємося їх втілити. Потім ми отримуємо фінансування. Сьогодні будь-якій компанії необхідні комп'ютерні науки для того, щоб втілювати ідеї у життя.
К сожалению, наши студенты а, прекрасно владеют информационными технологиями, но совершенно не, не знают об области инноваций, как э, продвигать свои собственные программные продукты. А мы все-таки хотим стать страной, которая производит свое программное обеспечение. В этом отношении «Темпус» проект, мы надеемся, а, станет отличным фундаментом.
Успішним прикладом співробітництва бізнесу та ай ті-компаній в Європі є IKEA, Sigma, Kudos та ай бі ем. Вони також є партнерами програми «Темпус». Учасниками проекту є й університети Великої Британії, Ірландії, Португалії та Швеції. Якість консорціуму вже визнана однією з найсильніших сторін проекту.
Ми беремо участь у цьому проєкті, тому що бачимо великі можливості та потенціал в Україні.
I think the question is not relevant that way because we could improve a lot, but the most important thing is really that uh, the cooperation itself is the issue, because Swedish people always, when they want to, to buy some service and so on from Ukraine.
Ми шукаємо тут талановитих студентів, яких навчимо співпрацювати, адже ми зацікавлені у їхньому програмному продукті. Ми проводитимемо тут майстер-класи та запрошуватимемо студентів до Швеції.
Учасниками даного «Темпус»-проекту стали п'ять українських вишів, представники яких переконують, що за їх студентами ай ті-галузі іноземні компанії стоять у черзі вже починаючи з першого курсу.
Студентам це теж цікаво. З одного боку заробіток, з другого боку досвід, і з третього боку це одразу їм працевлаштування по закінченню навчання. Наші випускники, кращі представники, працюють по всьому світу в потужних відомих світових компаніях, типу як Microsoft, Google, I B M.
П'ятий конкурс проекту «Темпус» триватиме в Україні до дві тисячі п'ятнадцятого року.